Всім привіт, з вами Зорко Студіо. Це вже четвертий дубль моєї прем'єри, на жаль. Але нічого страшного. Нічого страшного. Сьогодні у нас ласт катка до титула. Я дуже радий, що я пройшов такий довгий путь, і, звичайно, ми все це будемо пушити в одиночному ШД. І, звичайно, я зразу вам кажу, відповім я вам на декілька питань. Перше питання, куди я попав. Я вже писав в своєму телеграм-каналі, що я пропаду там на декілька днів. І, звичайно, я пропав на 6 днів. Вибачаюсь перед усією аудиторією, що я пропав на 6 днів. І мене, як завжди, глючить інтернет. Це дуже прекрасно. Звичайно, не прекрасно. Друге питання. Я вам розповім друге питання пізніше. Тому зараз я вам хотів би відповісти на друге питання, тільки воно вже інше. Колаби на інших каналах. Звичайно, я вже появлявся на каналі Max Fox, я, коротше, залишу ссылочку. Ну, коротше, ви повинні підписатися, щоб і в мене, і в них були дуже, дуже багато підписників. А то я вас з'їм. О, ні. О, ні. У мене той не глючить, і він просто стоїть хилиться. А ні, мене не глючить. Ура. Тому, друзі, якось так. Третє питання це колаби. З ким я буду робити колаби? Ну, коротше, це питання часу. Ми можемо робити колаби з ким захочемо. Ну, наприклад, Max Fox, там, не знаю, Тимошка Studios. Коротше, з усіма. З усіма. З усіма. Третє питання. Ні, подожди, перше, друге, третє. Ні, четверте питання. <laughs> Вибачаюсь. Четверте питання. Це питання буде дуже гарним. Четверте питання буде таким. Воно. Блін, я його вже забув. А, ну да, я його забув. Я, коротше, забув четверте питання, тому ми просто його проїздимо. Якось так. Ну, як завжди, я помер. Треба було всього лиш трошки почекати, і в мене було четверте місце. Коротше, друзі, питання четверте було таке. А, ось. Вспомнив. Четверте питання. Нова тима. У нас на каналі буде появлятися дуже багато тимейтів. Ну, точніше, моя команда. Вона буде розвиватися, крім оператора і монтажера. Ні, не шиномонтажера, а звичайного монтажера.
Тому я вам бажаю чекати до 2025 року. <laughs> Що після 2025 року у нас вийде відео про минуле. Ой, про наше майбутнє. І, звичайно, ми це вже проговорили, тому якось так. Питання в нас кінчились, на жаль, але у нас не кінчився час, і в нас не кінчився головне. В нас не кінчився кредит мастерства на Мортіса. Коротше, говоримо об те. Наступне відео про майбутнє ми вже поговорили тільки що. Тому поговоримо, знаєте про що? Ми поговоримо про. Коротше. О! О, да? Да? Да! Сюда! Ми змогли, пацани, ми змогли. Ми змогли це зробити. Наконец-то. Я цього дуже багато. Я це. Я не можу. У мене тепер є титул! Ура! Та хто мені там дзвонить в Діскорд? Бісять. Коротше, мені позвонила якась Укрпошта, я, коротше, відхилив. Потом. Да, у мене є тепер титул Порождение ночи. Все. Все, давайте <laughs> я зроблю скрін. Все, у мене тепер є титул. Ура! Ми змогли це зробити! Ну, а тепер, звичайно, подяка. Друзі, я дякую всім, хто зі мною з давним-давно. Я дуже дякую всім, хто зі мною все дуже багато часів. І з 2022 року я дуже всім дякую, що ви зі мною 2 роки. А ті, хто зі мною тільки з 2024 року, теж дякую. А тепер подяка за 50 підписників. Друзі, коли я отримав повідомлення від YouTube Studio, що в нас 50 підписників, ви можете тепер робити різні речі. Ну, тобто, типу речі в YouTube Studio. Тому, друзі, я велике дякую, хто зі мною зараз, хто зі мною з 2022 року. І, звичайно, дивіться, який я скін отримав за соревнування. Я вам його не показував в кадрі, бо в мене тоді просто вибивало. На жаль.
Друзі, ми змогли апнути тітул на Мортіса. А знаєте, хто наступний? Знаєте? Правильно, це наш любимий Деріл. І, звичайно, я постараюся купити на нього гіперзаряд, <laughs> щоб пушити його. Нам перше, друге, третє золото. Я не знаю. У мене наконец є титул. І може я апну на цього. На цього челіка. Ну, а може і не апну, я не знаю. Коротше, дякую, друзі, що подивилися це відео. Я просто дякую всім, хто подивився цю прем'єру. <laughs> Ну, всім па-па!